Що означає бути мамою у Запоріжжі? ЖиЗа, да? Зараз ми дізнаємось. А як це бути мамою у місті Запоріжжя?
Ой, наразі це дуже хвилююче, тому що це прифронтове місто, дуже переживаєш за дітей, за родичів, а за дітей то особливо, тому що ми за них відповідальні.
Перш за все, це трохи <laughs> хвилюючий момент, тому що зараз не дуже спокійна ситуація в нашій країні, але гуляти можна, <laughs> погода чудова, сонячна, тим паче на нашу зимню пору.
Ну, смотри, даже собака там идет.
Ну, я мамой давно была, конечно. <laughs> Это так сейчас внуки уже. А сейчас даже не знаю.
Да? <laughs> Нічого собі.
Это очень тяжело.
Ну, страшно бывает. Ну, ты когда живешь все ну, в этом городе, ты привыкаешь ко всему. Я здесь всю жизнь прожила просто, ну, я привыкла уже к этому.
Та переживаємо все, тому що постійно повітряні тривоги, вибухи, переживаємо, піклуємося за дітей.
Давай, якщо я зараз стаю на ворота і ти забиваєш мені гол, то я даю тобі ось таке печиво. <laughs> Навіщо я погодилась, люди? <laughs> Я боюсь. Можливо, пригадаєте якийсь момент, який, наприклад, вас розчулив з вашою дитинкою?
Чудові, що починаються нові слова, тобто звуки промовляти.
Улыбается.
Да, от багато посмішки стало.
Наверное, когда первый раз сказала «мама», пошла, когда тоже это, ну, это такие два самых более запоминающиеся момента были.
ЖиЗа, да? А які, наприклад, майданчики ваші улюблені, де гуляєте?
В основном это по месту на остров Хортицу выезжаем.
У мене двоє дітей, так, виїжджати куди-то трошки проблематично.
Да, розумію.
Гуляємо тут, на Бородінському гуляємо.
Да, це сквер Гутніка Залужного, да?
Так, ось тут на площадці, да, тут і гуляємо. Так.
На Хортице, в парке здесь, на плотине, на Радуге, в Дубовке тоже.
Сонячне, там дуже класні дороги, нам подобається, особливо нашій колясці.
Ну, зазвичай проводимо час в нашому парку, десь поряд, да, десь поряд біля...
Це ж парк Гутніка Залужного?
Так, це парк Гутніка Залужного, ми проводимо поряд.
Угу.
Хочеться, щоб було більше місць для відпочинку. Але парк дуже гарний, да. З поколінь в поколінь тут всі гуляють, хто поряд мешкає.